Вітаю вас, малята здоров'ята! Сьогодні мова про зимові ігри та забави, які зміцнюють здоров'я ваше змалку. Морозна зима сприяє зміцненню імунітету, тобто життєвих сил. Легкий прохолодний вітер, морозець, рухливі ігри на свіжому повітрі – це відмінне загартування. Після снігопаду повітря особливо чисте. Чому? Тому що ми знаємо, що сніг складається з води, яка і очищує повітря. Мороз не відстає, нищить мікроби, віруси. Але перед прогулянкою треба смачно та корисно поїсти. Виконайте, друзі, вправу. Корисна їжа чи ні? Плескайте в долоньки, якщо так. Молодці! А далі потрібно одягнутися по погоді. Одежа має бути теплою, комфортною і не заважати рухам. Ну що ж, далі чекають зимові друзі, які, послухайте, гарні друзі є в зими, сани, лижі, ковзани, різні грипи та ангіни не для тих, хто дружить з ними. Гадаю, санчата у всіх є. Тож поїхали! Сяду на санчата під веселий сміх, а назустріч вітер, а назустріч сніг. Катаючись на санчатах, розвивається спритність, швидкість, координація рухів. А для того, щоб це розвинути, потрібно, наприклад, виконати якісь завдання, дістати предмет, який знаходиться в снігу, влучити сніжкою в ціль. А чи любите ви кататися на лижах, діти? Чи є вони у вас? В мене гарні лижки, палиці з бамбуку. Лижки я на ніжки, палиці у руки. Полечу із гірки, ноги як ракети, і не плачу гірко, як пірнув в замети. Біг на лижах розвиває м'язи. Якщо ви регулярно здійснюватиме лижні прогулянки, то у вас швидше зміцніють руки, стануть довшими і сильнішими ноги. На лижах теж можуть бути спортивні ігри. Наприклад, хто швидше подолає певну відстань, проїхати між предметами, не зачепивши їх. А чи вмієте, малята, ви кататися на ковзанах? Якщо вам тільки купили їх, то перш за все треба навчитися взувати й шнурувати черевики, потім стояти і виконувати різні вправи на підлозі. А далі за допомогою дорослих навчатися на льодяній ковзанці.
Додають здоров'я, друзі, і будь-які ігри зі снігом. Гра в сніжки? О, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Гадаю, ви так само любите ліпити сніговиків та інші фігури, а ще кататися у тюбингових парках на тюбах. Що ж, а зараз перевіримо, як ви засвоїли знання про забави зимові. Потрібно буде дібрати відповідне знаряддя. 1, 2, 3, почали. Молодці! Пора перепочити, щоб творчі завдання створити.
Голочки, гострячки, чеше їжак, у клубок, колобок горниться так. Лиска плутає слід, хитро зухвало, і хвостом слід мете, щоб не здогнали. Зачешімось, як це робить їжак, і згорнімось в клубок спритно ось так. Дріб у дріб, зад вперед, далі і далі. Заметемо сліди, щоб не здогнали. Плес, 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 плескаємо. Туп-туп-туп, тупаємо. Човгу, човгу, човгаємо. Стрибу, стрибу, стрибаємо. Кулачок, чок, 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 чок. П'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля. І крутімся стрімко гопля.
Пропоную, малята, прикрасити рукавички, без яких наші забави ніяк, щоб не змерзли ручки. Роздивимось разом. На рукавиці, яку ми вже вміємо вирізати, посередині сніжинка, яку можна зліпити з тіста або пластиліну. Ми вже знаємо, що кожна сніжинка має 6 променів. Я покажу та розповім, як це зробити. Основу рукавиці я прикрасила двома джгутиками. Ну і закінчити візерунок можна маленькими різнокольоровими кульками. Для цього нам потрібний такий художній матеріал. Підставка, кольоровий картон, пластилін чи тісто, стеки, серветки і гарний настрій. За допомогою чистомовки підготуємо пальчики.
Лін, лін, лін. Ми візьмемо пластилін. Ку, ку, ку. Зліпимо сніжинку. Ми, ми, ми. Розкачаємо кульки ми. Ас, ас, ас. Ось і рукавички у нас. Для початку я взяла блакитний пластилін і поділила його на декілька шматочків. Потім кожний з них я буду перетворювати на джгутики. Це можна зробити між долонями або на підставці. Приступаємо до утворення сніжинки. Ось так викладаємо перших два джгутики, наче хрестик. І залишилось посередині вертикально ще один джгутик розмістити. От і готова сніжинка. Далі беремо ще один джгутик і прикрашуємо основу рукавиці. З жовтого пластиліну робимо те саме. Далі на маленькі шматочки ділимо джгутики, які залишились, і з них будемо круговими рухами утворювати маленькі кульки, які ми будемо прикрашати сніжинку і саму рукавицю. Придивіться, як це роблю я, але створіть свою неповторну сніжинку і візерунок до рукавичок. Ось такі чудові рукавички у нас получились. Що ж, друзі, пригадайте, як зимова пора зміцнює наше здоров'я. Гадаю, це не складно відповісти. Це і прохолодний вітер, легкий морозець, рухливі ігри на свіжому повітрі, харчування корисне, одяг за погодою. От і всі складові. Ти завжди здоровим будь. Що ж, будь ласка, не забудь, кращі ліки у зими – сани, лижі, ковзани. Будемо раді бачити фото ваших рукавичок. До нових зустрічей! Будьте здоровими, маленькі друзі!